Мій дух тріпотів, наче спійманий птах, Стискався до пікселя в темнім екрані. Реальність губилась в холодних дротах, Лишаючи тільки фантомні торкання. І простір кімнати порожній, німий, Здавався макетом сирого картону, а світ будувався, правдивий, живий, лиш з того, що лилося із телефону. Десь там, за стіною чужих часових, ти сонна і закутана в ранішню тишу. Цей образ для мене живіший живих, все інше, як попіл, в минулім залишу. Бездушні частоти, мій якір і пульс, мій міст над проваллям гіркого мовчання. Вони — найцінніший, єдиний ресурс. Я мав тільки голос і прірву чекання.